Ви на каналі ПРО Косплей, і тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо і загалом створюємо цікаві образи та різний тематичний крафт. Сьогодні ми перетворимо водопровідну трубу в справжній посох. Щоправда, знадобиться труба побільше. Загальна висота посоха за референсом дорівнює зросту головної героїні, тобто орієнтуємось на свій зріст, і в мене це виходить сто сімдесят п'ять сантиметрів. Не звертайте увагу на те, що в мене в руках шматок труби завдовжки сантиметрів шістдесят, це залишки з двох метрів. Я просто перезнімаю оці дублі після того, як доробила посох. Так, я купила трубу завдовжки два метра, а на посох знадобиться лише сто сорок сантиметрів. Труба не може йти через весь посох, бо тут отвір, і якби треба, щоб там було пусто. Прорахувалась, но де? Тобто сто сорок сантиметрів плюс п'ятдесят дорівнює сто сімдесят п'ять. Я тільки на етапі монтажу і прослуховування цього моменту поняла, чому в мене вийшов посох більше, ніж треба, хоча начебто всі розрахунки були вірними. Да, він в мене сто дев'яносто сантиметрів. Секундочку, я працюю бухгалтером вже два роки. Після такого точно треба постійно користуватись калькулятором, навіть коли там два плюс два, тому що я ще порахую, що то буде шість. Труборіза в мене немає, тому розпиляю ось цією пилкою. Зазвичай я, до речі, використовую саму дешеву трубу, і вона в діаметрі по два сантиметри, але ця, вона дійсно в рази товща ось ці стінки, вона дорожча була, приблизно в два рази, двісті гривень за трубу. І вона два з половиною сантиметра в діаметрі. Пів сантиметра, але дуже значно відрізняється якість труби, вона прям гарно тримає форму. Залишається вирішити питання з кристалами, з чим, з чого їх робити, бо є декілька варіантів. Я раніше вже робила цей посох, і було, був він з паперу. Виглядав він не дуже, бо папір, і я плюс трохи лінива, щоб робити довго з папером, там прям треба наслаювати багато, щоб був якісний результат. У мене було там, по-моєму, шари два чи три от сили. Тому цей варіант відпадає. Був варіант залити смолою, але це треба робити молд, який я ніколи не робила. Це треба багато смоли, бо, сам, бо самі ці кристали дуже об'ємні. Думаю, зупинитися на класиці, це десятиміліметрова Єва. Надо перевірити, щоб <laughs> хватило її, бо щось я пам'ятаю, в мене нам наче мало залишалось. Це все. Цього мені абсолютно ні на що не вистачить. Є варіант зробити посох з п'ятиміліметрової Єви, але тоді він буде всередині пустий. А я хотіла просто наліпити бутерброд і відшліфувати, як мені надо. А тут так не вийде, доведеться вирізати окремі оці детальки і збирати його як конструктор. Найважчим було розкреслити розгортку бублика, але піднапрягши всю свою логіку конструювання, щось да вийшло. Спочатку на папері, а потім вже на Єві. Булавки, до речі, класно допомагають не тільки при шитті. Коли результат мене влаштував, почала склеювати вісімдесят восьмим клеєм. Якимсь дивом я змогла сформувати ось цей круг.
Це, типу, буде основа для кристалів майбутніх. Так, це сюди. І одразу вирізала оці детальки. Буде вона в такому форматі. У мене є ще товста Єва. Так, труба. Це обрізочок, ну просто щоб зручніше було працювати. Дві, два кусочки, вони прижимаються, склеюються між собою. І наверх буде ще, наверх на низ буде ще по одному кусочку. І так от воно буде виравнюватися. І далі буде шліфовка.
Вирізання та склеювання кристалів зайняло чимало часу, але сам процес не складний. Найменші кристалики зроблені з трьохміліметрової єви. Наступним же етапом буде шліфування та прогрівання феном. І поки кристали теплі, надаю їм більш ввігнуту форму. Далі йде ґрунтовка гумовою фарбою в три шари та фарбування. Ефект снігу зробила текстурною пастою, а для блиску додала глянцевий лак.
Перед тим, як ми підемо далі, прошу підписатись, поставити вподобайку відео. Це мотивує робити мене більше крафту, більше костюмів і, звісно ж, більше відео.
Галочку спочатку підрізала трохи ножем, після чого відшліфувала. Коли воно приклеєно до труби, це не дуже зручно робити, але вибору особо немає. Щоб акрил краще ліг на саму трубу, її також загрунтувала, але це була не найкраща ідея. З бубликом робиться все те саме, що і з кристалами. Великі дірки або грубі переходи між деталями згладила текстурною пастою. Ця блакитна, до речі, дуже легка, на відміну від решти. Можна вже починати підфарбовувати окремі деталі і збирати посох докупи. Найвідповідальніший момент. Тут просто приклеїти недостатньо, взагалі не тримається. Але є ідея. Треба паличка від суші. Насадити на неї бублик та вставити в трубу. Але перед цим в трубу треба щось склеїти, щоб звузити отвір. І тільки тоді вставляти. Далі невеличкими клаптиками єви з двох сторін ще підклеюю бублик. І на кінець залишається декоративна велика деталь, яка також буде тримати цю конструкцію. Великі щілини знову замазую текстурною пастою. Ґрунт труби почав облізати від простих механічних дій, тож я вирішила його повністю здерти шкуркою разом з блискучим шаром труби.
Насправді це потрібно було зробити ще спочатку, просто зняти блискучий шар з труби і на тому все. Далі просто фарбувати акрилом і покривати лаком. І не треба було морочитись з якимось там ґрунтом.
Фарбування цього посоху щось зайняло набагато більше часу, ніж я очікувала. Не один вечір, а приблизно тиждень я потрохи його фарбувала. То рукою влізеш, то ногою, то воно там затреться десь, бо ну, він крутиться. Треба дочекатись, поки висохне з одної сторони, потім переходити до іншої, потім повертатись до першої, щоб нанести другий шар. І так от їх треба зробити шара три-чотири. Коротше, це процес не на один вечір. Палку, до речі, теж пофарбувала. Я ногтями дру, воно тримається, не здирається. Це плюс. Що я для того зробила? Просто щистила оцей блискучий шар, нанесла фарбу і лак. Все. Зараз я чекаю, щоб прогрівся гарячий клей. Я буду клеїти нарешті кристали. І мені кажеться, треба зробити оці дирки, оцей розріз з двох сторін він у мене тут є. Зробити його ширше, щоб він краще ось сюди сів, бо він ніби як малий по розмірам і не до кінця сідає. Надо всередину, мабуть. Так от. Тобто я його нанесла не сюди, не на зріз, а всередину, бо саме так лягає кристал. О, павутинка.
Ось так виглядають склеєні кристали. Все красивенько блистить, але я переживала за два моменти. Перший, як вони будуть триматись. Ну, тут наче все ок, і загальну тряску витримують, і окремо також тримаються. Другий момент – це щілини між кристалами та основою. Надто грубий перехід. В принципі, це можна виправити, як і решту, за допомогою пасти, і потім знову зафарбувати. Наношу його таким товстим шаром, щоб забити всю щілину. Сохнути буде, правда, довше, але то не страшно, до завтра потерплю. Головне, щоб вийшов красивий результат.
То воно зараз сохне, можна, в принципі, зробити оці пушистики. Коли вже якийсь час займаєшся косплеями, збирається повно всякого, всякої всячини, яка потім тобі може стати в нагоді. І пушистики буду робити з тієї ж тканини, що я робила оцю шорсточку.
Тут я одразу приклеїла канат у вигляді петельки на гарячий клей. Це у мене шматок у вигляді трикутника. І я його просто скручую, фіксуючи на клей. Знизу також просто підклеюю. Ця шерсть, правда, налипає просто всюди, що ж бісить, але ну що робить, це шерсть. Згори ще доклею канат навколо петельки, роблячи таку ніби шляпку. До посоха ці пушистики також приклеються, щоб не загубились і завжди тримались там, де потрібно. І, звісно ж, укладка хутра лаком для волосся.
Можна сказати, вже майже готовий посох. Навіть те, що я білим помазала, воно не вибивається з загальної картини. Це ніби як сніг виглядає.